Вітаю вас, шановні батьки! Як же виховати дитину та не нашкодити їй? Хочу поділитися порадами своєї знайомої психологині. Дорожіть любов'ю своєї дитини. Пам'ятайте, від любові до ненависті лише один крок. Не робіть необдуманих кроків. Не принижуйте свою дитину. Принижуючи її саму, ви формуєте у неї вміння та навички приниження, які дитина зможе використовувати по відношенню до інших. Ніколи не погрожуйте дитині. Загрози дорослого породжують брехню дитини, призводять до страху і ненависті. Не робіть заборон. В природі дитини дух бунтарства. Те, що категорично заборонено, хочеться, дуже хочеться спробувати. Не забувайте ніколи про це. Розвивайте в собі почуття гумору. Вчіться сміятися над своїми слабкостями. Дозволяйте своїй дитині сміятися разом з вами. Учіть дитину сміятися над собою. Це краще, ніж якщо над ним сміятимуться інші люди. Не читайте своїй дитині нескінченні нотації. Він їх просто не чує. Будьте завжди послідовні у своїх вимогах. Добре орієнтуйтеся в своїх так і ні. Не позбавляйте дитину права бути дитиною. Дайте їй можливість побути бешкетником, бунтарем, пустуном. Період дитинства вельми короткий, а так багато потрібно встигнути спробувати, перш ніж станеш дорослим. Дайте можливість своїй дитині бути нею під час дитинства, інакше період дитинства триватиме і в дорослому житті. Це може мати серйозні наслідки і для дитини, і для вас, батьки. Не опікайте свою дитину там, де можна обійтися без опіки. Дайте можливість маленькій людині самостійно стати великою. Не йдіть на поводу у своєї дитини. Вмійте знати міру своєї любові і міру своєї відповідальності. Та, звісно ж, пам'ятайте, що найбільше батьківське щастя – бачити щасливих, розумних і шляхетних дітей. Вдачі вам!